Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в мене дуже для мене нова тематика. Такий мисливський ніж хочу вам показати. Виготовив мій товариш Сергій. Ось такий подарунковий, можна сказати, набір. Про ніж ручка виконана, як самі бачите, з лапки кози. Гарна бронзова фурнітурка, сталюка сороківка кована. У мене є із такої сталі два кухонних ножі. І я вже говорив в попередніх відео, що я за півтора року їх точив тільки два рази. І майже кожен день ними працюємо. І така підставочка для ножа. Сама підставка — це кап акації. Ось так воно виглядає. Давайте я вам покажу. Ось така вона. Це, я думаю, що подарунок для мисливця взагалі. Ось. Ціна такого набору коштує все разом дві тисячі гривень. Е, говорив, що якщо потрібно додатково виготовити чохол для цього ножика, це взагалі проблем ніяких не складає. Якщо окремо, то тисяча двісті ніж і вісімсот гривень підставка, якщо я нічого не перепутав. Ось такий набірчик, як на мене, це красиво, реально. Тому що на такі тематики рідко хтось виконує. Я то взагалі противник <laughs> таких речей, що все ж таки тваринка вбита була, але Ось так. Кому треба, звертайтесь, номер, номер майстра я вкажу. Додатково щось треба, пишіть, буду відписувати. Всім гарного дня, всім доброго здоров'я, гарних вихідних. Дякую за увагу. Хто може, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. До зустрічі!